Такий масляний фільтр ставлю собі на Меган три один і п'ять K дев'ять K. Така коробка, номер оригінальний, надпис по колу. Не так написано, а повинно бути написано ось так. Також, якщо придивитися, видно там, де клапан, червона краска. І також зараз і показати, там зроблено нерівно фільтрація, а викладена фільтруюча бумага в вигляді ромба. Відео не дуже сильно це передає. Це оригінальний фільтр масляний. Уникайте підробок, від цього залежить робота вашого двигуна.